Тих дітей те, що побачити те, що я побачив і її в жаль. Ну, я чула, що ззадні хати так. Пфу, і в нас тоді хата так, вверх вниз Хто-то плаче одразу, вже, якщо слишше там вибух. Посивім волосся не волосини з'явилися. То я дуже знімінився. Я не ну, такий уже і радісний, який був. раніше. Вони роблять дуже багато, можливо, навіть більше, ніж деякі дорослі. Так що я точно піду на воєнну. Більше ні на кого. Сирена. Скільки пальців? Не бачу. Отак сидиш і думаєш, може це сон якийсь.